Всім привіт, і це нове відео по грі Aftermath за, чи як воно там читається, за 200 робоксів. Так, я би зайшов на який би сервер зайти? Давай 23 людини. Ну, я би зайшов би на найменший, але там. Ну, так скучно, так мене вбивати не будуть. Так. Я все вже трошки грав, але в принципі в мене там нічого в інвентарі ніби нема. Так, вже майже загрузилося і спавнився. Так, де я заспавнився? А де я заспавнився? А, я отут заспавнився. Ну, я би от сюди скоро пішов би, а потім сюди, в принципі. О, патрони. О, зразу рюкзак. Халява. От рюкзаки це реально класна штука тут. О, так краще. Ще один рюкзак. Тут у нас що? От цікаво, тут зброя є? Ні, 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 це мені все не надо. Ну такое, це все. Це був поганий дім. О, я оцей залута. Так, тихо, там зомбік. Хоча. Блін, мені його спробувати замочити. Ні, почекай, я його ззаду. Так. Да, я думав, що він не повернеться, ну ладно. Я спочатку ці машини залутаю. Ну, це мені поки що не треба. Так, оцю хату залутаю.
Да, тут видно, звісно, не дуже добре. До речі, може, я отак зроблю. Брррррррр. Блін, а їх тут багато. Більше, ніж я думав. Ні, ну хтось там приєднається, це ж точно. Так, окей, ми тут шукаємо. Блін, почекай, а де тут сходи на другий поверх? А, вот. Да, ну чи тут мало що видно. О, бос Санта, це доволі рідкісно. Чекай, де він? А, він ще тут. Ні, ну понятно, що я до нього не піду. Тут що, ніде нема зброї, чи що? Окей, я зараз піду сюди. Це отам. Це доволі близько. Ну, у мене патрони є. Я спочатку зараз візьму фонарик. Потому що давай сюди, да, я правильно йду. Да, я в цю гру вже трошки грав, але. Ну, я тут був доволі про, але потім мене вбили. І от я знаю, що найкраще лутати Airfield, але Prison я ще не лутав. Я був на Nuclear Power Plant, але там, в принципі, якщо ти тільки що помер, то тобі там, в принципі, не допоможуть. Знаєш, і там радіація. А от в Airfield там нормально. Там купа лута, мало зомбі, але багато людей. От, я ще не знаю, чи в тюрмі нормально лутатись. Ну, подивимося. Я зараз підлутаюсь тут трошки на Survival Camp і піду в тюрму, бо я в тюрмі ще ні разу не лутався. Ні, ну по ідеї там зброя має бути. Ну, і по логіці, звідки взагалі зброя у ядерній електростанції? Це ж нелогічно. О боже.
Давай візьму ножа. Окей. А де всі зомбі? Це не дуже класний знак. Ще почекай, знову надо фонарик. Так. Блін, мені би спуститись. Ну зомбі ніби нема. Ще 9-мілітровий. Да, но мені надо пістолет, знаєш. Патрони це, конечно, класно. О, це вже добре. О, він ще й 9-міліметровий. Угу. Чекай, а він такий самий? Та ніби да. Ні, почекай, він же такий самий. Да, такий самий, но такий мені більше подобається. Так, оце давай ще перевіримо. Я патрони, в принципі, зараз візьму. Потому що вони мені, ну, зброї в мене до неї ще нема, звісно. До речі, вже день, що добре. Redfield Airfield. Ну да. Только до Airfield там доволі далеко. Знаєш. О, почекай, там хтось Санту, бос Санту задамажив трошки.
Так, я піду подивлюсь, що там за година. Почекай, мені би попити. Да, так краще. О, там село. Ого, його. А хто це так сильно бос сам тут задамажив? І головне, з чого? Блін, я думаю, що я готовий, в принципі, в тюрму йти. Як би це дивно не звучало. Ну, в принципі, там від зомбі просто. Ну. Та що? Як вони так багато демеджа босу роблять? Ну їх там що, РПГ чи що? Тут нема РПГ. Ні, ну реально, як це? І що з того боса Санти падає? Ну, цікаво. Вон там зомбі, ну. Ні, реально. Ну, типа, і що з нього падає? Супер бос Супер Санта РПГ? З якого вони його і вбили, чи що? Ну бо що то таке? Так, я думаю, я вже бачу щось. Да, я бачу вже тюрму. Будемо думати логічно. Людей на серваку тут багато. Там можуть бути люди запросто. Мене можуть вбити запросто. Мене можуть вбити зомбі. Не запросто не можуть. Та від цих я втікти просто можу. На що мені моє ХП на них тратити? А от там є зомбік. І з ним мені треба розбиратися. Або туди, ну там багато зомбі. Або можна ще піти туди, де нема зомбі. Розумно? Я думаю, да. Окей. Почекай, а чому тут тільки два скелета намальовано, якщо це червоний?
Так, я там бачу зомбі. А мені вони не дуже надо. Ну, давай поп'ю. Може, я отут от так пролізу, да. Да, я проліз. Окей. В принципі, я думаю, що можемо приступати до лута. Тут чийсь тип помер. Це вообще-то нечесно. Це хакер зомбі, це нечесно, знаєш. Ща, почекай, в мене є бінти? Ні. Його той хакер зомбі добив. Я тобі кажу. Не, ну серйозно, це якийсь хакер зомбі, так нечесно. Да, я щас помру. Сейчас, я думаю, one shot one kill в мене буде. Почекайте, можеш так робити? А це ще що таке? О, це хороша їжа. Зараз, давай спробуємо на другу попытку. Я туди не ходив.
Блін, я би хотів, щоб це було 9 мм. Почекай, ну. Це мені не надо, це мені не надо. Це мені точно не надо, це мені теж не надо. Та й це. Так. Я би пошукав би цей. Як його? Дробовик. Тому що патрони до нього у мене є, а його у мене нема. Так, будемо думати логічно. Це тюрма. 100% в когось є дробовик. Питання де? Get out of here. Да, от що це за зомбар, блін? Ні, ну він реально якийсь хакер, блін. Ну. А, їх там не... Він там не один. Окей. Тут давай щось пошукаємо. А, почекай, я би ще поїв що. О, тип якийсь приєднався в мою групу. А, це просто вишка, я думаю, тут зброя буде. Так, мені надо спускаться, потому что... О, ХП восстанавливается. Непогано. Только вот ті вот хакери, зомбі-хакери, ну це капець. Я чую зомбі. А це не добре. Чекай, де тут поліція? Кімната поліції? Ну не це точно. Оце штука нормальна. О, ще й з прицілом. У. Давай так. А я не можу. Red dot, red dot. Тут вони однакові. Ні, ну це вже не погано.
О. Угу. Ну, то нормально. Та блін. Ну, всі тут заходять і зразу виходять. О, тут є вхід в цей. Ладно. На цьому, я думаю, ми будемо закінчувати це відео. Ну і всім пока. Отака гра. Клас. Ну, нормальна зброя, но мало патронів. Пока!